Цього тижня пацанкам доведеться не солодко. Вони мусять навчитись готувати як королеви. Пані Ольга – один із найсуворіших та найпринциповіших викладачів у школі, тому уроки кулінарії обіцяють бути неспокійними, але ефективними. Цього ранку дівчат розбудили раніше, ніж зазвичай. Замість ранкового будильника у кімнатах прозвучала пані Оля.
Дівчата, підйом! Встаєм, добрий ранок. Підйом. Встаєм, я вас за п'ять хвилин чекаю всіх на ганку. Швидко, ви повинні були самі давним-давно встати. П'ять хвилин я вас чекаю.
Опасность какая-то.
Добрий ранок. Дівчата, п'ять хвилин, я вас чекаю на ганку.
Что это, что это было вообще? Я, я не знаю, это как первый раз такое. Это жестоко очень. Она когда подошла меня будить этим колокольчиком, я думала, что мне А я его подскакиваю такая, я не пойму, что происходит.
шість сорок п'ять.
Стоять.
Доброго ранку. Вітаю вас з новим тижнем в школі справжньої пані. Цей тиждень навчання присвячений, я думаю, що ви здогадалися, чому? Кулінарії. Всі разом. Не чую. Це буде один із найважчих тижнів вашого навчання. Наприкінці цього тижня у школі запланована звана вечеря. Перше, що ви повинні зробити, це приготувати неймовірну вишукану страву. Основа ідеально смачної страви – це є перфектні продукти. Зараз ми вирушаємо на базар. Мерщій до гардеробної, переодягайтесь. Через двадцять хвилин я вас чекаю тут.
Найкращі продукти потрібно купувати рано вранці, тому, не гаючи часу, учениці поспішають на місцевий ринок вчитись орієнтуватись у морі продуктів. Аллі не дісталось ні суконьки, ні капелюшка, ні кошика. Вона залишається вдома наодинці з вітрянкою.
Конечно, я хотела поехать. Я уже десятую неделю хочу куда-то поехать и сижу здесь.
От ринком пахнет, да, класс? Ай, домом, ринком вообще класс.
У ринку, звичайно, є свої правила. Тому рухатись тут потрібно швидко, обирати прискіпливо і, головне, довіряти можна лише собі. Олена, Мила, ваше завдання – вибрати м'ясо, свинина для відбивних. Пів кілограма. Оксана і Наталя. Ви повинні купити кілограм сиру і пів кілограма сметани. Вікторія і Ліда. Ви повинні купити капусту, огірки по кілограму, а також петрушку, щавель, базилік, кінза та руколу. Рукола. Зараз я вам покажу, як вибрати продукти. Огірок. Добре, коли є квіточка тут в огірочку. Не повинні бути вони миті.
Такі ж чіткі інструкції з приводу купівлі продуктів отримали і інші дівчата. Тепер уся справа за спритністю.
На виконання завдання ви маєте рівно п'ятнадцять хвилин. Час пішов.
Вибачте, ви не підкажете, де нам знайти е, молочні ряди домашні? Угу, дякуємо. Кішка дорогу перейшла. Ні, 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 ні.
А рукола є у вас?
Що?
Рукола.
Оцю.
Ні, це цибуля.
Цибуля.
Ага.
А що це за рукола?
Люсь. Тут багато сала. Пошли.
Уродженка Волині Оксана скучила за домашньою сметанкою, тому коштує багато і з задоволенням.
Воно не красне, це просто тут не обрізано, все воно розове, воно нормальне, сочне.
У рідній Білій Церкві Олена Юрчук гулянки із шашликами влаштовує ледь не щотижня, тому м'ясо обирає швидко і без вагань.
Рукола или базилик есть у вас?
Ця гірка. Тихо, не говори так громко, а то еще побьют.
А базилик есть? А где можно дальше еще?
Ні, ця перша сама лучша була. Нет, друга. Перша.
Я думаю, ми будемо перві сьогодні.
Ну, она кисловатая, да. Да? Да.
Щас, щас.
Правда?
Хочу попозірувати.
Да. Оцю беремо. Беремо цю.
Это кинза.
Кінза, кінза, доця, да. Ми з тобою, кума, справились за п'ять минут.
Подождите, наполовину там.
Трошки кислуватий, трошки солодкий, щоб був. Мені здається, що це саме краще.
Що купили?
М'ясо відбивне.
М'ясо кілограм получится.
Молодці.
Дякуємо.
Нам кілограм нужен.
Завдання – купити кілограм, а у дівчат на двісті грамів більше. Але вони вже знають, завдання від пані Олі потрібно виконувати абсолютно точно. Тому зайвих грамів потрібно терміново позбутися.
Ладно, я там видела очень хорошую капусту. Пошли вернемся. Дякую.
Вікторія, хвилина у вас.
Нет, Лида, нет.
Віка хотіла капусти, Ліда – огірків. Доки сперечались, час на завдання минув.
Бабулечка, здравствуйте. Це у нас акція, ми... це домашній творог.
А чого?
Ну, спробуйте і скажете, якісний він чи ні.
Зараз?
Ні, ми вам даємо його, даримо.
Даруємо, даруємо.
Даруємо, ще раз даємо. На здоров'я.
Справилися, так?
Так.
Так. А на смак? Ви пробували смак, все?
Да.
Пробували, нам сподобалось це. І ми це купили.
Цей сир і цей сметана. Ми брали в одної хазяйки.
Ну, добре. Уже в школі я спробую. Віка, покажіть, будь ласка, що ви купили.
Мы купили килограмм капусти. Зелень.
Покажи, що із зелені купили.
Це петрушка.
Петрушку ви взяли неправильно.
Петрушка, щавель,
Щавель свіжий.
кінза. Ми не знайшли тільки рукола, тому що люди не знають.
Кінза теж добре. Скажи, е...
А базилік був в розсаді.
а огірки чому ви не купили?
Так вийшло.
Ви не виконали завдання.
Мы...
Е, знайшли час посперечатися. З дівчат ніхто не сперечався між собою, вони дійсно колективно бігали, купляли те, що їм треба. Будьте знати на е, наступний раз, як треба працювати. А зараз ми йдемо додому.
Она хочет доказать, что если я сказал, значит, так и должно быть. По-другому никак. Но с этим можно еще побороться.
Хочу вам сказати, що о першій годині ми з вами зустрінемось на кухні.